Це 3D-сканер, який робить є модель, після чого можна на комп'ютері більш детально виміряти пошкодження, які було завдано. Об'єктів дуже багато, так, це дуже економить час та прискорює опрацювання даних. Ось тут ми бачимо, як Фрагмент елемента конструкції корпусу, ймовірно, ракети С-300. Дуже характерний фрагмент, який ми знайшли. Окрім того, при подальшому огляду ми знайшли ще один фрагмент, який також схожий на елемент конструкції ракети означеного типу. В основному виражена фугасна дія, що бачимо, ми на залишках будівлі, що була зруйнована під час обстрілу. Результати цього дослідження дають імовірний напрямок, імовірний від боєприпасу, тому що чітко встановити неможливо завдяки ну, відсутності достатньої кількості матеріалу для надання остаточної відповіді. Застосування 3D-сканера і спеціальної програми дозволяє з точністю до 1 мм встановити розміри на будівлях, спорудженнях та інших об'єктах. Якщо б не застосовували 3D-сканер, якщо б не використовували ці прогресивні технології, то виконання цих комплексних експертиз зайняло б тільки один огляд 3-4 дні, а в деяких випадках і більше. Нема такого озброєння, яке зараз знаходиться на озброєнні російської армії, яке б не використовувалось по місту Харкові Харківської області, Більше десяти систем. Артилерійських систем це починає від рапір 100 мм і закінчує там тюльпанами 240 мм. Всі системи РСЗО, гради, санцепоки, іскандери, ракети воздух земля х 101 х 505